Добрий день, ми зібралися на флешмоб Ice Bucket Challenge. Він присвячений українським солдатам і дітям, які нашого хворі. Mine and my brain I try to fly, no lie. Подякувати всім за пішов участвувати, дивитися Lice Black Challenge. Дуже хочемо, щоб перестала війна в Україні. Щоб Росія успокоїлася, щоб не було жертв даремних, люди гинуть, не знати, що наша влада хоче гроші більше. Ми вирішили провести цю акцію на підтримку нашій армії. Що ще Getting tricked by business. Um, that shirt's hella dope. And having the same one as six other people in this club is a hella um, don't. Eat gang, come on, take a look through my telescope, trying to get girls from a brand. And you hello won't. you hello won't. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop. У нас є двоє людей, які прийшли із АТО, так званої війни. Ми хотіли б задати вам декілька питань, такі як, е, які емоції у вас були під час воєнних дій. Ми знаємо, це дуже важко пережити таке психологічне. Сказати, добре там та нема. немає. Хотіли би запитати, чому дуже. робилося, так як повістно показують, показують, чи ми бачимо за лікарні. Показують, показують одне. Питайте таке, що вам не хватає, що не вистачає наших бійцям. Чим ви Чому чого не виходить? би чого. Тим би ми ходили. Серід не вистачає. Води не вистачає пацанам.

Таке питання, чи доходить до всіх кутків України, до вся допомога? Так, Слабо доходить. доходить, доходить, слабо, доходить, слабо. Все доходить. Що передаються, до нас приходять, доходять, областей? До всіх? все Як, доходить. Є така інформація, по інтернету ходить, що гроші, які висилаються, вони зберігають на рахунку в банку і вони не використовуються. На що телефонки насчет на грошей ми не дозволяємо. Ми не, не володіємо ту інформацію, то знаємо це, що якщо передають якісь речі. З передачі навіть то, все доходить до нас. До речі, доходимо. Подякували Дякую. вам. держави. Бралися за акцію Азперпічали челлендж Великий Березний. Хочу передати гроші на підтримку нашим вояним, які зараз в зоні АТО які будуть відправлятися в зону АТО. Можемо зараз так перерахувати? Можна перерахувати, стіл є. Yeah. Я як організатор Ice Bucket Challenge в великому Березному, передаємо естафету всім районним центрам, таким як Перечинський, Березівський, Мукатівський, Бужородський, Тячівський, тут і не тільки на Закарпатській області, об'єднаємо Україну разом. Проти загарбників, російських, яких гноблядів відкриту Україну. Давайте об'єднаємося разом, зберемо гроші для підтримки української армії, для підтримки наших хлопців, які борються за нашу вітчизну, за нашу незалежність. Як допоможе? Ну,